Збиралися на роботу, заходимо в чат і бачимо, що великими літерами написано: "Всі залишаємося вдома". Тобто війна. Почали якби збиратися, думати, куди виїжджати. І ми виїхали до батьків в село Торське. У нас траса якби з'єднує Донецьку і Луганську область, якщо їхати Кремінна, Рубіжне, і танки їздили за вікном. І ми розуміємо, що тут не дуже безпечно і треба виїжджати далі. Нам дуже сподобався Дніпро. Ми, якщо і плануємо далі жити, то хотіли б тут залишитися. Звикли до такого великого міста. Довгий час працювала в школі у місто Слов'янськ, початкові класи вела. З самого дитинства мріяла там навчати когось, а потім пізніше вже все одно братики, сестрички, за якими треба було доглядати, допомагати, піклуватися. І якось це було по душі. Мені дуже подобається працювати в проєкті. Бачимо, як з цими заходами, які ми приходимо до людей, тим самим навіть гуртожитки ВПО, бібліотеки до дітей, з батьками ми працюємо. Вони так з задоволенням завжди приходять і з радістю, і вони б хотіли тільки ще і ще приходьте, запрошують нас. Тобто дивишся на них і якби надихаєшся, і хочеш далі робити добро, допомагати.